Бажаю здоров'я! Сьогодні в місті Житомирі відбувся захід, організований Д П «Ліси України», на який було запрошено ряд очільників військово-цивільних адміністрацій, представників Міністерства екології, представників Д П «Ліси України» та регіональних керівників разом з керівником Державного лісового агентства України. Я подумав, що таким чином Юрій Віталійович Болоховець вирішив зробити подарунок на мій день народження і врешті-решт в такому форматі дати ряд відповідей на чисельні незручні для нього запитання, які в нас накопилися за період його діяльності на посаді керівника Державної лісової галузі. Я помилився, мене там не раді були бачити, і ще до початку цього форуму керівник внутрішньої безпеки почав провокувати конфліктну ситуацію, намагаючись тиснути на мене і викликати поліцію. Далі без купюр, подивитесь, зробите. Представтесь, хто ви є?
Представник Департаменту безпеки.
Як вас звати?
Георгій.
Так?
Георгій.
А прізвище?
Дьоменко.
А посада?
Менеджер з безпеки.
Менеджер з безпеки. Ось моє посвідчення.
Добре. Олександр Громов.
Ознайомились. Все.
Олександр Громов, скажіть, будь ласка, ви проходили попередню реєстрацію на захід, який проводиться?
Так. А де мала бути попередня реєстрація?
Ви дайте чітку відповідь. Ви проходили попередню реєстрацію?
Ну я з яких підстав вам особисто маю давати цю відповідь?
Я вам ще раз говорю, що захід є закритий.
А чому ви з усієї маси людей обрали тільки мене?
Підійшли до вас. Зараз продовжимо далі.
До всіх інших теж підійдете? Підійдіть, будь ласка, до інших, да.
Підійде. Ми зараз говоримо безпосередньо з вами, вірно?
Ну я ще раз кажу, я буду вам говорити, коли от прийде реєстрація, побачите, чи я зареєстрований я чи ні.
Я у вас задав вам просте питання.
То я вам відповів.
Ви зареєстровані попередньо чи ні?
Ви не зрозуміли? Дивіться, коли буде реєстрація.
Я не зрозумів, ви зареєстровані чи ні?
Так, будь ласка, дивіться, не бентежте мене. От я не розумію вас суті.
Чим я вас бентежу?
Ви просто до мене чіпляєте.
Дивіться, ви прийшли на закритий захід, який проводиться, який проводиться по попередній реєстрації.
Так. Я прийшов взагалі в політехнічний університет. Ви розумієте, що це е, державний університет Житомирська політехніка?
Я прекрасно це розумію.
Все.
Але на території цього закладу проводиться закритий захід.
Це державний, е, державний навчальний заклад Житомирська політехніка.
Я вам ще раз говорю.
Все.
Я вам ще раз говорю.
Будь ласка, дивіться, я не хочу зараз з вами спілкуватися. Залиште мене, будь ласка, потім, якщо вас будуть...
Е, Ви можете зі мною не спілкуватися, але ви повинні дати мені відповідь на просте питання, чи ви зареєстровані на даний захід чи ні.
Я вам нічого не повинен. Дивіться, шановний, я вам нічого не повинен. Бажаю здоров'я.
Патрульна поліція міста Житомира, моє прізвище Манилюк Віталій, ведеться фото-відеофіксація.
Так. Так.
Е, отримали виклик, що у вас сталося?
Нічого не сталося, не знаю. А що сталося у нас?
Не знаєте. Ну тут проходить захід, кажуть, він закритий. Е, попередній е, запис був.
Вам кажуть, а вам хай надуть документи.
Так. Прошу?
Дивіться, ви прийшли куди?
В смислі куди?
Ну зараз ви знаєте, де ви...
За викликом.
Ні, ні, де ви знаходитесь?
Де?
Ну вам виклик куди зробили?
Ми сюди зробили за це Чуднівська сто три.
Куди сюди? А тут що знаходиться?
Що тут знаходиться?
Ну яка це будівля? Що це таке?
Ну, я не знаю, що це будівля.
Ну почитати треба було би.
Напевно, університет?
Дивіться, а я вам скажу, що ця людина зараз в неї в кишені наркотики, ви її затримаєте?
Так, будемо перевіряти.
Перевірте, будь ласка. Ну, мені здається, що він, що він дивіться, у нього, в нього розширені зрачки і в нього...
Давайте закінчимо. Чуєте? Хорошо, ми його перевіримо. Давайте.
Перевірте, будь ласка, зараз, тому що це нагальний відклик.
Ви е, з якою цілею перебуваєте в цьому будинку?
Дивіться, я не зовсім зрозумів, чому ви це питання мені задаєте. Дивіться, ось моє посвідчення.
Дивіться, нас... Послухайте мене.
Дивіться.
Послухайте мене.
Ось.
Нас... Послухайте мене.
Так.
Нас сюди викликали, тому що стався конфлікт.
Хто?
Заявник.
Оце заявник?
Ну, можливо, це.
Так ви розберіться, можливо, у вас неправильно.
Так, можливо, це зараз чуєте, зараз, зараз подивимося по планшету.
Це він заявник. Хто він такий? Хто він такий?
Ну, можливо, організатор. Ви підозріло, можливо, виглядаєте, або ви не зареєстровані тут.
Так як, як ви про це можете знати?
Закритий заклад, яке ви маєте право тут бути.
Як ви про це можете знати?
Він є в списку, цей чоловік?
Списку чоловіка немає.
Так.
Попереднього запрошення даний чоловік.
А що це список? Щоб попасти в політех?
Я не знаю, я не знаю.
Ну так ви не знаєте, що ви до мене хочете.
Ні, я питаю, вам треба розібратися.
Все, дивіться, якщо до мене, якщо до мене є підстави вважати, що я вчинив якесь правопорушення, пред'являйте його. Якщо немає, залиште, будь ласка, мене, розберіться з заявником, наскільки він, і складіть на нього протокол про хибний виклик. Все. Це взагалі людина звідки?
Певно, ця людина тут проводить або має, або має, має е, якесь відношення до, до проведення, до проведення цього заходу.
Певно, ви дивіться. А тепер давайте ми, давайте ми з вами будемо говорити з усіма юридичними термінами, тому що ви зараз, ну, або провокуєте умисно ситуацію, або не хочете розібратися об'єктивно в тому, що складається. На всі мої запитання, на всі ваші запитання я відповідаю ствердно. На всі мої запитання ви говорите певно, напевне, можливо. Це не дивно?
Ні, це не дивно.
А мені здається, це дивно, тому що працівник правоохоронного органу, який при...
Ви організатор, правильно? Ви організатор, так я розумію.
Звичайно, я забезпечую тут порядок охорони громадського.
Хай, хай надасть документи, що він взагалі юридично тут хтось є, кимось є.
Дивіться, він не має, він не має мати таких документів.
Дивіться, він підозрілий, а він є в списках? Ви є в списках?
Я працівник державного підприємства «Ліси України».
Давайте поцікавимося. Так ви в списках є?
До працівників державного підприємства «Ліси України» списки не передбачені.
Давайте розберемося, він є в списках? Подождіть, ви в списках, покажіть, будь ласка, ви є в списках?
Я вам ще раз говорю, що до працівників підприємства списки не передбачені.
Якого підприємства? Це державна установа, це полі... університет.
Якщо ви прийшли сюди дізнатися, як тут навчаються, ви можете пройти в навчальний відділ, а
Це хто ви мені будете говорити? Ви розумієте, що?
Ні, все нормально, все нормально.
гуляти і приймати участь в заході.
Заборонені речовини, предмети є при вас при собі?
Жодних немає.
Е, будь ласка, тоді сумочку вашу покажіть, якщо у вас нічого немає.
На підставах понятих візьміть і будете перевіряти мої.
Поняті не потрібно.
Ну тоді поверхнево, нате, дивіться.
Поверхнева перевірка робиться, дивіться, захід, захід, вся Україна сюди з'їжджається.
Поверхнева.
Все, покажіть, будь ласка, чи нічого забороненого немає, тоді будемо спілкуватися.
Поверхнева, бачите? От поверхнева.
Павербанк, що це у вас?
Поверхнева. Ну, дивіться.
Це що у вас?
Ще раз дивіться.
Там біля павербанку.
Це GoPro. Камера, бачите, вона вона лежить.
В карманах нічого нема забороненого.
В карманах нічого немає. Будете ще мене по карманах пробивати?
Покажіть. Просто е, проведу рукою, або ви покажіть, що у вас в карманах. Все.
Ви здуріли? Ви що, мене хочете при- принижувати?
Поверхнево, ну ви що, не знаєте, як поверхнева перевірка робиться?
Ви цю людину провірите? Якщо ви його перевірите за наркотики?
Зараз його перевіримо. Без проблем.
Все, от я...
Вообще без проблем.
Давайте, ви мене і, і його, давайте.
Вообще без проблем. То ви самі показуєте, це поверхнева перевірка.
Ні, пробивайте. Да.
Ну все, без проблем. Зажигалка?
Да, можете витягнути, я навіть дозволяю.
Я не буду витягувати вас нічого.
А тепер до нього.
Без проблем. І станьте спиною до мене.
А тепер його.
Без проблем.
Будь ласка.
Відповідно до статті тридцять четвертої закону України про національну поліцію, заборонені речовини немає.
Так, не заперечую. Немає.
Можливо, ви зразу перевірите, чи...
Хто вас, хто вас, чуєте, хто вас тут старший? Е, тут що ззаду? Хто вас старший?
Е, дивлячись, що саме відноситься.
А хто в цьому заході е, безпосередньо приймав участь, хто з керівництва може вийти і сказати, чи ця людина як, як преса має е, тут бу- перебувати, чи йому заборонено
Будь ласка,
Про це є закон.
перебувати. Хоча, хоча він, в принципі, нічого не порушував.
зачекайте тут секундочку. Е, Він нічого не порушував, але захід є закритим, він проводиться за попередніми запрошеннями.
Так, це
За попередніми запрошеннями людей запрошують, оцінюють, що це за люди, обмежена кількість, обмежене приміщення, одне інше, з метою уникнення можливих правопорушень, повітряні тривоги, евакуація з приміщення.
зрозуміло. Зрозуміло.
Тому захід був розрахований на певну кількість людей і в зв'язку з цим розсилалися запрошення.
Я це почув.